Якщо тобі потрібен стратегічний план розвитку бізнес-проекту, а у тебе немає можливості запросити стратега, або ти не знаєш, чи потрібен тобі стратег, я пропоную користуватися різними метафоричними інструментами. Один з таких інструментів називається вітрильник. В прототипі, в образі, це цілісна система, в якій є речі мотивуючі, діючі, усвідомлення сильних сторін, усвідомлення вразливостей, усвідомлення контексту. Як це виглядає? Ти малюєш цей вітрильник схематично на фліпчарт-листі або використовуєш його, наприклад, на дошці Міро. На прохання багатьох своїх клієнтів я прям розробила інструкцію візуальну, яку можна закачати, на Міро покласти і крок за кроком відповідати на питання, які там поставлені. Наприклад, у вітрильника є вітрила. Питання, які звучать, а що надуває наші вітрила, вони про мотивацію. Що нас мотивує як команду, що нас мотивує як бізнес, що надихає. І це про ті емоції, які пов'язані з розвитком бізнесу. Як це технічно робиться? Я, якщо один власник, я виділяю собі час, це близько години-півтори. Сідаю біля фліпчарта або біля якогось онлайн-інструменту і зосереджено відповідаю на це питання. 5-7 тез відповідей по 3-10 слів в кожній тезі. Зафіксував, що мене надихає. Далі переміщаюся в іншу зону, наприклад, в зону корпуса вітрильника, відповідаю на питання, що робить нас стійкими. Тут же питання, а що в наших трюмах, які скарби там лежать, що важливого ми можемо там, по-перше, сховати, а по-друге, використати, якщо або щось іде по плану, або щось іде не так. По суті, це тематичний блок, який відповідає на питання про інколи підсвідомі речі, якими команда володіє, про унікальності, про експертизи, про досвід, який компанія і команда мають. І тут так само, відповідаючи на це питання, згенерував 7-10 тез по 3-10 слів в кожній тезі. Зафіксували, залишили. Переходимо в іншу зону. Це зона про цілі. А до яких земель ми пливемо? А що ми там хочемо знайти в тих землях? Що бажаного там такого є, що зараз немає? А що ми хочемо там мати? Ми коли там опинимось, який результат ми хочемо там мати? І це в такій метафорі ти описуєш цілі далекоглядні для свого бізнес-проєкту. Повторюємо те ж саме. 7-10 тез по 3-10 слів.
Переходимо в образ штурвала і відповідаємо на питання, а що допомагає нам тривати штурвал. Що такого є в нашій команді, що дозволяє нам рухатись саме своїм курсом? Що такого в управлінні бізнес-проектом нас посилює? Іноді там буває, впливають речі, які ти усвідомлюєш і ти вважав сильними, а вони тебе послаблюють вже зараз. Це особливо на етапах трансформації. Записали, зафіксували, залишили в виконаному варіанті 7-10 тез, 3-10 слів. Подумаємо трошки про команду. А що об'єднує екіпаж? Що робить його потужною командою, цей екіпаж? Які правила взаємодії посилюють, дозволяють досягати бажаного, дозволяють бути ефективними і продуктивними команді? Які принципи взаємодії діють? Тут можна брати період десь в районі року, згадати, наприклад, про останній. І те ж саме 7-10 тез, 3-10 слів. Ми потрошку проаналізували вітрильник, але залишився ще один пункт, що ми напишемо на нашому прапорі. Який слоган, девіз, яку надихаючу фразу, який знак ми можемо зобразити на своєму прапорі. Но до цієї зони ти переходиш після того, як зробиш всі зони. Крім зони самого парусника, вітрильника, можна ще пропрацювати контекст. Про контекст розділ називається «Ми пливемо по воді, а що у нас в підводних течіях? Які підводні течії нам зустрічаються, які перешкоди ми зустрічаємо і можемо зустріти, які можуть нас зупинити, можуть змінити курс цього вітрильника. І це такий аналіз в метафоричній формі, аналіз контексту, в якому бізнес існує. Крім того, можна ще відповісти на питання, а що нас якорить, де ми вимушені, в яких ситуаціях ми вимушені викидати якір і ставати на зупинку. Що в цій зупинці відбувається? Тут теж цікава тематична зона і розділ, бо іноді виявляється, що зупинка – це не негативне явище, а навпаки позитивне, яке дає усвідомити власну силу, щоб рухатись далі. Коли ці зони оброблені, ти робиш собі перерву, хвилин 15, повертаєшся, перечитуєш все, що написано, зафіксовано, виділяєш по 1-3 найголовніших поінти і далі зачитуєш для себе тільки оці найголовніші для себе висновки. І покладаючись на них, вже оформлюєш фразу, яку би ти написав на прапорі, символ, який тебе надихне рухатись до тих земель невідомих, бажаних, в які ти вирушив своїм бізнесом, своєю командою.
Коли цей образ метафоричний складається, іноді приходить усвідомлення і до власника, а якщо він робить цю вправу з командою, і до команди. О, а ми знаємо, що робити. О, ми знаємо, на що спиратися. Ми знаємо, в чому ми сильні. Ми усвідомили, які, наприклад, правила взаємодії нам треба вдосконалити, посилити і надалі втілювати в життя. Ще можу сказати, що ця вправа, я іноді називаю її розумною розвагою. Іноді, коли у команди наступає те, що ми зараз називаємо професійним вигоранням, то можна підживити енергію команди теж цією вправою, цим метафоричним образом вітрильника, щоби присвоїти собі власну силу і усвідомлення потужності рухатися до бажаних земель. А далі, як перекласти на дії? Робимо табличку, яка називається «В цей рік ми робимо ось це, в наступний рік ми робимо ось це, третій рік ми робимо ось це», коли ми приплили до цих земель. Тобто йде вже планування, так званий шлях, по якому я буду йти. Він верхнорівневий. Я раджу, щоб в кожний квартал у тебе було, як у власника, усвідомлення, які дві ключові речі ми робимо. Одна всередині компанії, інша назовні. І кожний квартал щось для того, щоб всередині розвивалось, щось для того, щоб назовні. Відповідно, якщо у вас трирічне планування, а бажано би в стратегічне планування брати 3 роки, бо якщо один рік – це звичайне річне планування, а так у вас трошки є горизонт. Відповідно, у вас буде на рік 8 великих кроків стратегічних, які варто зробити, щоб доплисти до цих бажаних земель. А далі, коли ви зробили на 3 роки, 3 × 8 – 24, 24 справи на 3 роки. Одну зовнішню, одну внутрішню на кожний квартал. А далі ви починаєте бажано разом з командою планувати рік. Тобто ось наші 8 речей, які ми маємо зробити в році. А що треба зробити, щоб ці 8 речей, вони для команди можуть виглядати як цілі, як задачі на квартал. Що ми маємо зробити, щоб це було зроблено? І там вже з'являється детальний план, в якому треба вказувати, що робити, в які терміни, який результат ми маємо в цьому кроці очікувати, і хто та команда, яка реалізує цей point. Головний, хто відповідає за виконання цього поінту, і склад команди. Це вже така детальна дорожня карта, яка дозволить рухатись крок за кроком. Єдине, що я раджу в плануванні, обов'язково робити і чек-ін, і чек-аут. Ага, ми квартал пройшли, що зроблено, що виконано, що не виконано. І робити аналіз причин, чому не виконано, і робити аналіз секретів успіху, які можна далі використовувати, якщо виконано.